Всім мої вітання. Сьогодні зранку сильний вітер, але прохолодно. Хотіла показати вам свою красуню, яка вже майже вся розквітла за ці пару днів. Saltarello. Аромат стоїть неймовірний, дуже пахуча лілія. Вона ефектна дуже. Дуже ефектна лілія. Скільки б не знімали, а все одно не передать ту красу, яка перед очима. Ось така лілія. Вона не дуже високого зросту, але хочу показати, який у неї стовбур. Дивіться, гіляка, така гарна гіляка. І це не одна вона це більш молодші, а це трошки старша вона. Ну, дуже товстий. Така гілка, сама натуральна гілка. Ось така красуня. Просто вона неймовірна. І поруч Garden Affair з нею. Ось така картинка. Можна любуватися безкінечно. І розповім трішечки, дам інформації про цю лілію і про ОТ-гібриди. Можливо, хтось тільки починає їх розводити. Це ОТ-гібрид. ОТ-гібрид – це сучасна група лілій складної селекції. Вона утворилася шляхом скрещування східних орієнтальних лілій з трубчастими. Як ми бачимо, лілія поки ще повністю не розквітла, вона у вигляді трубочки. А коли вона розцвітає, вона ось геть завертає свої пелюсточки. Лілія дуже гарно розмножується. 2 роки назад ми робили пересадку. Ось така лінія у мене суцільна з лілій. Там і далі розквітають трошечки пізніше. Високі такі теж вони ОТ гібриди, пізніше я їх зніму по сортах. І що хочу сказати, коли ми її викопували, вона була, ну, одна з лілій була така важка, вона ледь вміщувалася на долоні, ну, десь кілограмова лілія. І що хочу сказати, вона не завжди дає окрему дітку, щоб не спішили викопувати. Якщо поруч іде стебло, то це не значить, що це, ну, дітка окрема. Вона доволі часто дає дітки із цибулини. Коли ми викопали цю велику цибулину, то з різних боків були, як в річці ракушка наліплена, оце так само були наліплені дітки. Тобто сама цибулина поділилася, як основною вона вже не являлася, вона просто поділилася на, ну, я не знаю, скільки там було, до 10, мабуть, окремих уже цибулинок. Але ці цибулинки, вони зберігалися на одному стеблі. Викопується вона дуже важко, тому що в неї дійсно таке корневище, як у дерева. Ну, з деревом не можна порівнювати, але щоб її викопати, треба її акуратно викопувати, тому що ми викопували там, приїжджали до нас купувати, ми з подружкою викопували і два куща ми просто обломили. Вона обломується, вона не можна її витягти, вона дуже міцно тримається за ґрунт. Ну, що я вам хочу сказати, по весні, коли йде дощ, я удобрюю нітромофоскою. Я просто розкидаю і під дощем вона розмивається. Ну, люди гарно її доглядають, особливих зусиль я тут не прикладаю. Один раз весною і один раз осінню я отак підкормлюю. Але оце купила, була для всіх квітуючих чистий лист, то трішечки проливала. Ну, особливо, щоб досягти такого ефекту, особливо нічого не треба навіть напрягатися, тому що вона дуже гарно росте. Правда, що вона не хворіла, треба бризкати від жучка, от як тими препаратами, що ми бризкаємо від колорадського жука, так само цю лілію, всі лілії потрібно бризкати, тому що жучок з'їдає, порте бутончик, з'їдає листя повністю. І вилазять, відкладає яйця, вилазять ті самі жучки, як і колорадські, і вони геть знищують лілії.
Ця лілія витримує до мінус 25 градусів, так само, як і всі ОТ гібриди. Ну, що ще можу сказати? Оця Saltarello конкретно, у неї дуже товстий стовбур, так як я показувала, і вона менш така піддається вітру. Решта ОТ гібридів, вони висоту, воно де в мене виросли в цьому році 2 метри, і вони дуже-дуже хитаються. Ця лілія дуже така вона устойчива, міцна. Ось така красунька. Така коротка інформація. Ну, запах у неї сильний, особливо на вечір. Всі, хто заходить в двір, вже кажуть, що відчувається, тільки відкриваєте калітку і вже відчувається запах. Ось така маленька інформація. Дякую всім.